Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. І так, було, є, буде. Захотілося таки зробити розклад. Тож те, що було, і те, що є ваші енергії наразі, це ваша сигніфікація, щоб ви розуміли, для вас цей розклад або ні. І так, що було у вас, в яких зараз ви енергіях і що буде? Ох, ну дивіться, любі друзі, три старших аркана. І так, спочатку ваша сигніфікація. Два старших аркана. Це були судьбоносні такі у вас події. Якусь, що було, якусь справедливість ви таки її отримали для себе. У кожного це буде своє. Хтось переміг в суді, наприклад. Хтось знайшов нарешті, можливо, ще нема перемоги, але ви нарешті знайшли спеціалістів, котрі вам кажуть спокійно, ми за тебе, ми тобі допоможемо і так далі. Тож ви на шляху до своєї перемоги, до своєї справедливості. А, так само тут могла відбуватися у когось з вас легалізація чогось, можливо, бізнес, можливо, якась справа, можливо, одружилися навіть, да? Або ну будь-що, коли ви щось реєструєте, коли о, ви все робите по законності. Так само хтось з вас міг вийти з якихось незаконних схем, тобто перейти на інший так само рівень, або уникнути чогось, да, і ви отримали по справедливості те, чого ви для себе заслуговуєте. І дивіться, ієрофант – це те, що у вас е, зараз, скоріш за все, ви стали на шлях духовного розвитку. Ця карта каже, що ви могли знайти свого наставника, знайти свою якусь духовну нишу. Можливо, ви почали досліджувати різні релігії. Релігія – це не тільки християнство, розумієте, да? От, можливо, ви тут вже увійшли або шукаєте коло однодумців, да? Це м, люди, з котрими ви на одній хвилі, да? Тобто з ким можна порозмовляти там про Бога, про те, що взагалі на що ми тут і так далі. Так само Ієрофант теж каже про людину, котра могла зіграти зараз, відіграє якусь роль важливу в вашому житті. Це так само карта каже, що, можливо, хтось з вас і одружився, можливо, ви одружилися, наприклад, і потім е, повінчалися. Да? Е, тобто, можливо, щось таке. Тому тут, е, в принципі, прямі позиції, да, це про духовність, про церкву, про релігії, про однодумців, про підтримку. Так само карта каже, що у вас могли е, почати відкриватися ваші такі здібності, як інтуїція, яснобачення і ще щось. Да? І це не І це непогано, скажімо так. Да? Тобто я просто хотіла сказати, що люди, котрі вірують в Бога, вони чомусь вважають, що інтуїція або там розвиток своїх здібностей – це від, від, від дияволу і так далі. Але це неправильно і це неправда. А насправді інтуїція – це голос вашої душі, тож продовжуйте це розвивати. Але якщо ви ще не почали щось таке робити, да, то знову-таки ця карта може казати про те, що вам час зайнятися духовним своїм розвитком, знайти свою, а, свою течію, да, духовного розвитку і туди заглуб, заглибитися. І дивіться, що буде. Вісім пентаклій. Карта випала перевернута. Тоді скажу спочатку таке значення. Да, взагалі карта чудова, але це карта трудоголика, любі друзі. Вона каже про те, що ви або неправильно розпоряджаєтеся і ем, своїм часом, да, ви можете надмірно багато працювати, і за того буде тотальна втома, ви можете бистро, швидко вигоряти, і тоді у вас буде застой. Ще ця карта перевернута, вона каже про те, що ви можете витрачати свій час не на то, ви можете від втоми своєї, да, від а, якоїсь внутрішньої, можливо, жадібності. Жадібність – це що? Вона є у кожного, це тіньова наша сторона, не треба цього цуратися, з нею треба працювати, її треба прийняти. Від чого в мене жадібність? Та тому, що я нічого не мала в цьому житті, да? І я жадібна до блага, я хочу більше зараз, я хочу краще для себе, для своєї родини, це є нормально. Але людина в таких енергіях може змінити свій фокус і зайнятися інтригами, не тим. Вас може хтось спокушати, вас може хтось затягувати в якісь такі справи, де ви будете просто зливати свою енергію. Тож ця карта каже, ти повинен, повинна розподілити адекватно свої сили, розуміти, скільки я реально можу щось зробити. Це карта про свою справу, про те, що ви можете досягнути успіху, якщо будете розвивати свій бізнес, свою якусь справу. Ви можете отримувати вже за якісь свої, те, що ви можете робити, да, за свої послуги, за свої товари, ви можете отримувати вже гроші, але м- не в такій, на жаль, позиції. Ну, для когось відіграється, якщо ви вище на вібраціях, все ж таки, да, ніж ну, загальна кількість людей, ви можете отримати м, найближчим часом. Але знову таки карта каже, перефокусуй свою увагу, не витрачайте час а, на негідні якісь схеми, не займайтеся, да, там, е, тут перевірка буде, я сказала вже, через жадібність, через лінність. До речі, так само, коли людина втомлена, вона лінується працювати, в неї нема просто ресурсу, але тоді людина починає хибно думати, що якщо я палки зараз в колеса напхаю своїм ем, конкурентам, то мені буде краще жити. Ні, ви будете втрачати, любі друзі. Тож зверніть увагу, ви повинні планувати свій відпочинок на рівні з тим, як ви плануєте для себе роботу, тому що це нормально, І м, до такого усвідомлення вас призведе ваш духовний все ж таки розвиток. То ви можете тут розвивати свою справу, але, будь ласочка, якщо ви десь не впевнені в собі, не займайтеся життям інших, займайтеся своєю все ж таки справою, розподіліть свої сили і, можливо, вам просто треба чомусь ще навчитися, якусь свою родзинку знайти, можливо, за кимось і підглянути, але не слизати, да, тупо все, а взяти якусь ідею, перетворити її задля того, щоб гарно розвивати свою справу. Успіху, любі друзі! З повагою, Софія.